Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. Сьогоднішнє відео буде про новинки та про новини, про події, які відбулися в жовтні. Місяць жовтень для мене видався дуже такий насичений і дуже приємно, що він насичений приємними подіями. Про деякі з них ви вже, напевне, знаєте, хто слідкує за моїм каналом, хто давно на мене підписаний, дивиться усі мої відео. Ви знаєте, що ми в жовтні відкрили новий шоурум, ми переїхали у нього. Це була така одна з подій. Також відбулася ще одна неймовірна для мене грандіозна подія, про яку ми поговоримо трошечки згодом. А зараз я ще вам також розповім про новинки, косметики, які у мене появились, тому що все ж таки частково у мене тут є косметичний блог. Я розповідаю про косметику. Ви знаєте, я багато приділяю уваги, власне, доглядовій косметиці, але іноді дуже хочеться декоративної. І ви знаєте, тут якось так, напевне, склались зорі, тому що я дещо собі купила. Я дуже сильно в жовтні працювала, мала багато різноманітних завдань, з якими я все ж таки успішно впоралась, і я захотіла собі зробити невеличкий подаруночок і, власне, декоративної косметики. У мене була колись давня мрія, дуже давно я хотіла придбати була ці бренди, але завжди мені щось не доходили до цього руки. І я вирішила цього разу, тому що була гарна знижка, і я придбала собі ось такий набір мініатюр від бренду The Balm. Це їхні знамениті контур, скульптор, вірніше, скульптор, напевне, контур, рум'яна і хайлайтер. Також в цьому наборі була ще повнорозмірна туш. Цей набір мені обійшовся порядку десь 600 гривень чи 700 гривень. Ну, вигідна, дуже вигідна була на нього ціна. І я дуже рада, що він в мене появився. Зараз вам зблизька покажу, як гарно виглядають ці продукти. І колись в наступному відео ми зробимо ними макіяж. Це моя така давня мрія, таке моє давнє бажання. І от, власне, зараз я дуже захотіла, власне, втілити його в реальність, і я придбала собі ці продукти. Я не є там б'юті-блогер, але косметику я дуже люблю, хоча більше надаю перевагу доглядовій, але декоративну також використовую. Ну і якщо говорити про декоративну косметику, напевне, у кожного блогера має бути бренд MAC. Це мій перший продукт і, власне, помада. Вона на Notino також була з мега з великою знижкою. Це є ось така мініатюра, і тут просто неймовірний, неймовірний колір. Я дуже рада, що я собі придбала. В мене ще є одна помадка від бренду Yves Saint Laurent в червоному відтіночку. Ця буде більш така нюдова на щодень. Це в мене є такі дві люксові помади, і вони в мене в міні-розмірі, оскільки я помади використовую дуже рідко, але вона вже не є зовсім така мінічка. Дуже гарний відтінок, я вже нанесла на губи і, власне, його спробувала. Це є ось такі придбання.
Те, що я собі зробила самостійно подаруночок. Далі, напевне, знаєте, от складаються так зорі, що от в тебе є бажання поповнити декоративну косметику. І тут мені написав бренд Paese і надіслав ось такий неймовірний подарунок. Це була така, напевне, піар-розсилка. Я навіть не взнавала, яка там ціль. Це не є реклама, це такий подаруночок, тому що ми співпрацюємо з даним брендом. Мені дуже даний бренд подобається. Я вважаю, що тут ціна і якість відповідають дуже так достойно. Можна знайти різноманітні продукти. Мені надіслали на затест ось такі олівчики для брів. Я вже їх відкрила, зараз також зроблю вставочку, покажу, як вони виглядають. Вони дуже класно наносяться, вони такі досить суховаті, але можна ними гарно промалювати і вони абсолютно не розтираються на бровах. Тому що якщо ви наносите тональний, то відповідно може десь трошечки попасти, і жирні олівчики, вони розтираються на бровах, по крайній мірі в мене погано тримаються. Но ці носяться прекрасно, тут є класні відтіночки, кожен зможе знайти для себе. Ну і, звичайно, з іншої сторони тут є щіточка, така гребінець, яким можна гарно розчесати та вкласти брови. Я дуже дякую бренду Paese. Ну, а оцей набір – це просто щось неймовірне. Ви погляньте просто, який красивий, яке тут красиве пакування. Я коли його відкрила, в мене просто аж перехопило дух від такої краси. Це, напевне, найгарніший набір, який я отримувала від брендів, ось так в подарунок на Ютубі. Тому з задоволенням покажу вам, що саме тут є. Дуже класні, деякі продукти у мене є, деякі продукти я вже повторюю, дещо для мене буде в новинку. І дуже мені кортіло спробувати ось ці, власне, рум'яна. Я навіть хотіла їх собі дозамовити, тому що я хочу ввести їх в наш асортимент. А зараз в мене буде гарна нагода спробувати їх всіх, подивитись, яка тут якість. Тут є неймовірні відтіночки, кожен з них є по-своєму унікальний. Так само тут є і контуруючі засоби, тут є і такі матові, тут є і сяючі контуруючі засоби, також є мій улюблений хайлайтер, який в мене якраз доходить до закінчення, я вже в ньому витерла всі дири. Тому я надзвичайно дякую бренду Paese, це просто неймовірна краса, і ви просто погляньте, яке тут красиве упакування. А відтіночки просто неймовірні.
Я також з ними зроблю обов'язково якийсь макіяж і покажу вам, як вони в роботі. Тому що у мене є від даного бренду зараз такі кремово-гелеві продукти. Це і контур, і рум'яна, і я ними мега задоволена. Я думаю, що і сухими відтіночками я задоволена буду також. Частину я, звичайно, подарую дівчатам своїм, тому що так багато мені одній, я просто не в силі буду, не в змозі їх буду використати. А так як в мене і дівчатка малюються, вони використовую, Юлі обов'язково щось подарую. Тим більше у мене старша дочка займається паралельно макіяжами, вона робить професійно макіяжі, то їй такий подарунок також буде дуже доречний і буде приємно, якщо цим всім ми будемо користуватись, бо це дійсно косметика, якою хочеться користуватися. Так що ще раз дякую бренду Paese за цей неймовірний такий пакуночок, подаруночок. Я дуже щаслива, і це те, що мені ще більше підняло настрій і от вдовільнило мої такі бажання якихось новинок, власне, з декоративної косметики. І ще одні наші партнери, з якими ми співпрацюємо, надіслали мені також для затесту новий бренд косметики. Я навіть не знаю, як він точно називається. Ось так, ось такий бренд. Я буду знайомитись. Тут у нас є сироватка з ботулоподібним пептидом, тобто та, яка має розслабляти нашу міміку, м'язи, для того, щоб не залишались після нашої міміки зморшки. Це, власне, те, що трошки розслабляє напруження м'язів. Звичайно, це все на такому досить легкому рівні, це не те, що воно може замінити уколи, звичайно, але це завжди додатково для вікової шкіри дуже добре. І тому я буду знайомитись і тестувати. Також ось такий кремчик для зони навколо очей. Дуже мені сподобалось. Тут такий металевий аплікатор. Я думаю, що ним буде дуже добре і приємно навіть наносити, особливо вранці. Ну і тут таке упакування і досить великий об'єм. Ні, об'єм 15 мл, але виглядає він просто дуже великий. І ось цей такий металевий наконечник. Цікаво вже буде мені спробувати. Власне, я його планую використовувати в ранковій рутині і паралельно можна ось цим аплікатором гарно проводити собі масажі для того, щоб не було набряків, якщо вони вранці появляються. Це вже така косметика, можна сказати, з роботою направлена на вікові зміни.
Хоча пептиди міорелаксанти допустимі і в молодому юному віці, тому що міміка, вона в нас присутня з молодого юного віку. Пептиди є різні, є ті, які стимулюють вироблення колагену, еластину, є ті, які працюють із пігментацією, блокують вироблення меланіну. А ось ці, власне, міорелаксанти, які розслабляють м'язи, вони, в принципі, допустимі в різному віці. І є ось така пінка з полином для вмивання. Я думаю, що я її дам на затест старшій дочці, тому що в неї є акне, але ми зараз успішно вийшли в ремісію. Працюємо вже більше з постакне і, власне, коли шкіра за акне, коли шкіра на лікуванні, до неї потрібно відноситись як до найчутливішої шкіри. І полин в такому випадку дуже гарно має заспокійливу таку властивість, навіть антибактеріальну властивість, він дуже гарно загоює і, власне, працює на заспокоєння подразненої шкіри. Тому я думаю, що я її спробую і віддам старшій дочці на затест. Я переглянула в неї м'які пари, це така пінка, яку я, власне, люблю і які я беру в наш асортимент. Тому що з агресивними парами, з такою агресивною миючою основою я не беру в догляд, тому що вони порушують захисний бар'єр шкіри, вони її пересушують, і ні жирній, ні сухій шкірі таких засобів не потрібно. Тут в складі все окей, так як мені подобається, тому з задоволенням затестимо. Ну і оскільки в нас була ще одна грандіозна подія, якою я поділюсь також з вами. Я не знаю, напевне, ніхто і не здогадується, бо я ніколи про це не згадувала, але вже це все відбулося. Я насправді дуже сильно переживала, тому що живемо ми в такий складний, непростий час, і, власне, ця подія, я хотіла, аби вона пройшла так камерно, по-сімейному, по-родинному. Тому я про це не розповідала, але у нас було весілля, ми видали заміж старшу дочку. Відповідно, я була дуже зайнята організаційними питаннями, я цілий місяць цим займалася. Відповідно, в мене мало було часу на зйомку відео, хоча я старалась ще між тим всім ще і відео якісь випускати, але все вже відбулось, відбулось все дуже добре. Я дуже дякую Богу за те, що він почув мої молитви і він благословив цей день. Ми гарно все організували. Ми робили таке весілля, ну, по наших мірках, тому що в нас дуже велика родина. Ми робили таке невелике, хоча і так вийшло досить багато людей, але весілля зараз святкується так дуже Маленький період часу, дуже мало годин, тому що колись святкували до ранку, а зараз в 10-й годині це все закінчилось, але тим не менше все було дуже гарно, власне, так, як ми і хотіли, так, як хотіли діти. Дуже по-родинному, затишно. І, власне, я дуже просила Бога, щоб благословив цей день, щоб було все спокійно. І взагалі, не знаю, я емоційно ніби трошки виснажена, бо дуже велика відповідальність була на мені, але я настільки за цей жовтень набралась якоїсь енергії, позитивних таких. Ми все ж таки люди дуже прагнемо позитивних подій, позитивних моментів, позитивних емоцій. І я настільки вся піднесена, хоча десь і частково втомлена, але дуже на такому піднесеному настрої. І дуже дякую, що все так гарно відбулося. Це надзвичайно приємно. І, власне, до цієї події я робила собі автозасмагу. Я її купляла від бренду St. Moritz, але після автозасмаги в мене страшенно посохла шкіра на тілі. В мене дуже посохли руки, в мене дуже посохли ноги. Тому це вже придбання з нашого магазину. Зараз для догляду за тілом я обрала собі ось таких два продукти від бренду Бабе. Це є гель для душу. І також ось таке молочко з сечовиною 10% для, власне, такої сухої, навіть можна сказати, атопічної шкіри. А вона у мене зараз навіть така аж ніби злегка потріскана, тому я розумію, що їй потрібно максимальне зволоження, максимальне живлення, відновлення. Чомусь я автозасмагу використовувала, напевне, вперше, бо до цього я навіть не пригадую, щоб я колись використовувала автозасмагу. А тут мені хотілося виглядати такою злегка засмаглою, бо я влітку не засмагала, ми не були на відпочинку, і я і тут не ходила, один раз, напевне, я була на басейні і все, за ціле літо. Тому якби я була досить бліденька, тому я використала автозасмагу, яка мені страшенно пересушила шкіру. І тепер я сподіваюся, що мені ось цей бренд Бабе, а саме молочко з сечовиною, дуже допоможе, тому що ми брали собі цей крем для рук, також ми брали крем для ніг і, власне, сечовина в даному випадку, коли є така надмірна сухість шкіри, допомагає прекрасно. Тому я буду пробувати, я їх ще не відкривала. Сьогодні вже візьму в користування, тому що в мене навіть аж свербить все тіло від того, що наскільки пересохло. Тому я думаю, що ці засоби мені дуже допоможуть. Ну і, звичайно, повторно я взяла собі тонер для обличчя. Я знаю, що багато хто з вас мене просили підготувати відео Про мій догляд, який я використовую зараз, я найближчим часом постараюсь таке відео відзняти. У мене зараз вже на це є більше часу, тому я обов'язково відзніму, а повторно взяла свій улюблений, просто один з найулюбленіших моїх тонерів, які я пробувала за весь час. Це просто мега зволожуючий продукт, і коли шкіра обезводнена, дуже його рекомендую. Він підійде як і сухій, так і жирній шкірі. Це просто ковток води для вашої шкіри за таку ціну, за такий об'єм. Тут об'єм 280, якщо я не помиляюсь, 280 мл. І за таку ціну це мега вигідно. І він настільки легенький, водичковий, він не обтяжує, він не жирнить, він ні з чим не конфліктує. Його можна використовувати в будь-якому віці, для будь-якого типу шкіри і в будь-якій рутині, незважаючи на інші продукти, які б ви не наносили. Дуже класний продукт, бренд Doctors. Повторюю його, я не знаю, яка це по кількості баночка, яку я беру в свій догляд. До речі, мої дівчата також його дуже люблять, і ми його завжди з задоволенням використовуємо. У мене зараз був інший, який мені трошки менше подобається, хоча він також був непоганий, але там є своя специфіка, бо це є тонер з гіалуроновою кислотою, він вимагає спеціального підходу, про який я вам також розповім, можливо, відео про порожні баночки, як взагалі найкраще використовувати гіалуронову кислоту і як її найкраще наносити для того, щоб був максимально класний ефект і класний результат. Ну, цей тонер просто рекомендую всім. Так що взяла собі декілька продуктів в пробниках. Нам надіслав бренд Dermalogica ось таку нічну сироватку з вітаміном С. Я довго думала, чому вона з вітаміном С і є нічною. Але тут в складі паралельно ще є кислоти, відповідно, її рекомендовано використовувати на вечір. Якщо в поєднанні є і вітамін С, і кислоти, ця сироватка буде гарно працювати також з пігментацією, тому я обов'язково з задоволенням її протестую. Хоча в моєму догляді вже є активно, я використовую ретиноїди. Також покажу у відео, який продукт я для себе обрала, і розповім також всі нюанси використання ретиноїдів, про їх ввід в догляд, як обрати, кому який обрати. Постараюсь зробити також таке відео. Так що ось такі новинки, також якісь взяла ще собі на затест, хоча я стільки набрала пробників і абсолютно не мала часу жодних пробувати. Тому беру ще від бренду Dear Klairs, тому що це теж дуже хороший бренд, і я завжди з задоволенням тестую їхні продукти і по можливості вводимо щось в наш асортимент. Так, це всі новинки косметичні. Про всі новинки косметичні вам розповіла, про свою новину вам також розповіла. Якщо вам буде цікаво, наприклад, я дуже мало знімала на весіллі, практично нічого не знімала, бо Я хотіла ці всі емоції пережити, можна сказати, без телефону, бо дивлячись в екран, ти дивишся все одно за зйомкою, тут пильнуєш, щоб гарний був кадр. Я нічого не знімала. Я попросила дівчат, хто що знімав, щоб мені надіслали. Звичайно, що ми наняли були і фотографа, і відеографа. То з часом у нас буде і фото, і відео, і я зможу, можна сказати, ще передивитись і згадати про цей неймовірний день. А так я нічого не знімала, якісь там, можливо, підготовчі етапи, і частково трошки мені Юля познімала і надіслала мені на телефон. Я маю деякі такі моменти, деякі кадри власне, з дня весілля, а так я нічого не знімала. Але я можу, якщо буде цікаво, можу зняти відео, власне, про організацію, про підготовку, якщо для когось воно актуально, які етапи, на що звернути увагу насамперед, з чого розпочати, можливо, якісь нюанси, з якими ми стикались, взагалі, як це все виглядало, як ми це все організовували, тому що підрядників ніяких ми не брали. Основним координатором і організатором була я. Звичайно, що я врахувала всі побажання дітей, як вони бачили, як вони хотіли, аби виглядав цей день. Відповідно, я маю про що розповісти. Звичайно, я не знаю, наскільки цікава така тематика, власне, для вас, чи було б вам таке цікаво, чи це актуально, чи не актуально. Але оскільки я тут ділюсь частиною свого життя, свого побуту, то, відповідно, і ділюсь з вами такою приємною новиною, яка у нас відбулася. Ось. Так що таким сьогодні вийшло моє відео. Наступне відео, я думаю, ми зробимо або доглядовим, про доглядову косметику, або, можливо, якийсь макіяж, тому що мені дуже вже не терпиться спробувати ці всі продукти. Зараз, звичайно, що я мушу трошечки довести до ладу наш будинок, тому що, відповідно, був такий <laughs> приємний рух, приємні такі клопоти, багато людей в хаті, звичайно. І зараз трошечки мушу зайнятися таким прибиранням, організацією і, звичайно, помаленьку входити в звичайний такий робочий буденний режим. Трошки воно мене вибило, але, знову ж таки, дуже приємно, тому що настільки мене зарядило позитивними емоціями. Ви знаєте, за цих 3 роки я не пам'ятаю, коли я настільки була відключена від всього, і наскільки я переключилась, наскільки я була зайнята, і в моїй голові було настільки багато позитиву і позитивних емоцій, що це не передати. Ось так, таким сьогоднішнє вийшло моє відео. Думаю, що такий формат вам також сподобався. Ми змогли з вами оглянути новинки, обговорити новини. Так що до скорої зустрічі у наступних відео. Всім па-па та мирного нам неба!